Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я хочу поділитися своєю історією вивчення іспанської мови від нуля до рівня С1 та як я прийшла до викладання іспанської мови. Це відео я абсолютно не планувала, просто захотіла поділитися своєю історією, можливо, вона комусь допоможе, можливо, когось змотивує, когось надихне вчити іспанську мову. Я впевнена, буде цікаво, тому поїхали. Особисто моя історія вивчення іспанської мови почалася, напевно, в 2004 році, якщо не помиляюся, або, можливо, раніше, коли на екрани вийшли аргентинські серіали, а саме «Дикий ангел» та «Буремний шлях». Взагалі, моє перше знайомство не з іспанською мовою, а як я тоді думала, з аргентинською, почалося реально з серіалу «Дикий ангел». Якщо ви знаєте таку актрису Наталія Орейро, і вона знімалася в дуже популярному аргентинському серіалі. Я пам'ятаю, як я була мала, я дуже-дуже любила цей серіал, і я ще тоді займалася футболом. І пам'ятаю, що в мене завжди був вибір дивитися серіал чи ходити на тренування. Звісно, я ходила на тренування, але для мене була прямо справжня трагедія, що я не попадала на серію свого улюбленого серіалу. В 2003-2004 році, як ви знаєте, не було такої змоги, щоб я могла собі потім прийти додому і в інтернеті подивитися той серіал. Тому серіал я могла подивитися лише по телебаченню, і реально, реально я просто плакала. Я ходила на тренування, приходила додому і просто плакала, що я пропустила серію свого серіалу. Ви можете собі просто уявити. Потім така сама історія була з «Буремним шляхом». В мене було купа-купа плакатів, просто купа наліпок з цими акторами, і я от була впевнена, що я виросту і почну вчити аргентинську мову. Тому що серіал був аргентинський, і я от просто хотіла вчити аргентинську мову. Коли я виросла, мене чекало моє справжнє розчарування, моє перше розчарування в житті. Виявилося, що аргентинської мови не існує. Є лише іспанська мова. І, звісно, я захотіла вчити її. Було дуже цікаво, тому що це був, напевно, 2012 рік, якщо не помиляюся, а Інстаграм з'явився в 2013-му. Так от, у мене не було такої змоги, щоб знайти в Інстаграм або, наприклад, на Ютуб і знайти собі якогось класного викладача. В мене мама працювала в школі, і я її попросила: мама, будь ласка, знайди мені якусь викладачку. Я сама з невеличкого міста поряд з Києвом, і я пам'ятаю, що мама знайшла мені викладачку ще в сусідньому місті. Тобто, щоб мені було їхати на уроки, мені треба було сідати на електричку, їхати недовго, там десь 10 хвилин, але ви знаєте, як ходять електрички в Україні. Ну, тобто, наприклад, там в мене заняття було на четверту, електричка була о другій. І, наприклад, я сідала на електричку, там в 2:10, 2:15 була вже в іншому місті, і ще, звісно, чекала купу-купу часу до свого заняття.
І я вам хочу сказати, що на той момент я наскільки хотіла вивчити цю іспанську мову, щоб подивитися свої улюблені аргентинські серіали, що я займалася 2 рази на тиждень. Я їхала дощ, сніг, гроза, мені взагалі було неважливо, тому що я дуже сильно просто хотіла вивчити іспанську мову. І так я була в 10-му, в 11 класі і їздила до репетитора в інше місто 2 рази на тиждень і вчила іспанську мову. З підручників в мене був один якийсь підручник, у мене був зошит, де мені викладачка все-все записувала. І реально, я от зараз згадую, це були реально найкращі просто часи мого знайомства з іспанською мовою і взагалі нашої історії, тому що було реально дуже-дуже класно. Потім я закінчила школу і вступила до університету. Взагалі, за моєю першою освітою я туризмознавець, екскурсознавець. І пам'ятаю, був такий момент, що в нас була англійська обов'язкова і інша іноземна. І були варіанти французька, німецька, іспанська, звісно. Я пішла на іспанську в групу іспанської мови, і на першому занятті ми почали говорити. Я ж, звісно, хотіла похвалитися, що я вже знаю трішки іспанську, бо я вже до того 2 роки вчила. І мені викладач сказав, що по типу, що ти тут забула, дай іншим людям можливість вчити іспанську мову. Якщо ти вже щось знаєш, іди бери якусь іншу мову. Я вибрала французьку, 4 роки ще вчила французьку мову. Продовжувала ще рік ходити до репетитора, а потім уже було дуже незручно їздити в те місто, онлайн занять ще не було, в мене вже був університет. І так якось я вчила-вчила, і мій рівень був, ну я би сказала, такий сильний, напевно, А2, трішки вже, можливо, Б1, і на тому етапі все, я отак стояла просто на місці. Але я от завжди прям реально відчувала, що іспанська мова – це просто моя мова, і я обов'язково маю її знати на кращому рівні. І потім я вже закінчувала свій перший університет. Чому я кажу перший? Тому що я ще закінчувала і другий, зараз я ще розкажу. І коли я закінчувала свій перший університет, я почала займатися репетиторством. Взагалі, як я вже сказала, я туризмознавець, але на першій парі я зрозуміла, що працювати в туризмі я не хочу, але всі знають, що я дуже сильно люблю свій університет. Я закінчувала Національний авіаційний університет, це просто альма-матер, і я його дуже обожнюю. Просто мої відносини з університетом – це реально одні з найкращих років мого життя, де я вчила англійську і французьку. Ось, і коли я закінчила перший університет, я почала займатися репетиторством, тому що я знала англійську на гарному рівні, у мене був такий десь Б2, я думаю, і іспанська Б1. Я почала займатися репетиторством, тому що мої батьки вчителі, взагалі мої бабусі, дідусі, Майже всі мої родичі вчителі, в нас така певна вчительська династія. І я почала займатися репетиторством з дітьми англійською мовою. Потім я почала займатися репетиторством іспанською мовою, тому що мені в школі, в університеті завжди казали: от, Іванка, як от ти поясниш, все взагалі зрозуміло, тобі треба щось пояснювати і викладати. Я почала займатися репетиторством, відразу почала отримувати дуже класні відгуки, реально зрозуміла, що проводити уроки мені реально дуже подобається. Після першого університету я вступила в Драгоманова на філологію. <laughs> Теж дуже цікавий момент. Перед тим, як подати документи на філолога, перекладача, тому що я дуже хотіла якось пов'язати все-таки своє життя професійно з мовами також, щоб в мене був диплом, щоб я знала, як правильно проводити уроки, надавати інформацію і так далі. Мені це було прямо дуже важливо. І я перед тим, як занести документи і здавати іспити, я була в Польщі. Працювала там перекладачем з польської на українську і з української на польську. Синхронним перекладачем, тобто я працювала там в музеях, в різних посольствах, на різних заходах з такими дядями, тьотями і перекладала їм різні речі. Повернулася додому в Україну і чомусь собі така подумала: все, хочу бути філологом англійської та польської мов. Та я здавала іспити, англійську там треба було на С1, і польську на Б2, і мовознавство. Я здала це все, тому що в мене не було бекграунду, скажімо так, але я наскільки це все любила і вчила сама, що я реально підготувалася до іспитів, здала всі іспити взагалі без проблем. У мене були досить високі бали, і письмова частина, усна частина, мовознавство дуже класно здала. І вступила на філолога-перекладача та вчителя англійської мов, польської мов та зарубіжної літератури. Якщо вас цікавить питання, чому я не пішла на іспанську мову, я не знаю. От наскільки я повернулася з Польщі, наскільки я хотіла бути викладачкою польської і перекладати з польської на українську, що іспанську я чомусь і не розглядала. Іспанська була для мене ось таким просто такою моєю віддушиною, просто мовою, яку я дуже-дуже любила. На той момент іспанська в мене так собі була на рівні B1, і я, в принципі, нікуди не рухалася. І що ви думаєте, коли я вже вчилася в університеті в другому, англійську та я просто обожнювала, з польською в нас сталася якась трошки біда, ні, навіть не так. Коли я почала вчитися в університеті, я пішла працювати в звичайну державну школу викладачкою англійської та польської мов.
Англійську мову мені відразу дали 11 класи, за що я безмежно-безмежно вдячна, тому що і дуже мені було класно з ними працювати. А польську мені дали 5 класи. І я вам скажу чесно, за рік роботи в державній школі з 5 класами я зрозуміла, що працювати з дітьми я взагалі ніколи не хочу, і з польською мовою також. І я вирішила перекваліфікуватися на викладача іспанської мови. Тобто я закінчила вже університет, писала диплом з англійської мови. Філологія, та, в принципі, принцип побудови уроку, він не відрізняється від мови, яку ти викладаєш, але ж мені важливо було мати щось таке професійне, якийсь сертифікат, диплом, щоб було зрозуміло, що я не просто так викладаю іспанську мову, а що я дипломований викладач. Я пройшла курси перекваліфікації в інституті післядипломної освіти, і зараз можу сказати, що я дипломована викладачка англійської, польської та іспанської мов. Коли я проходила вже курси кваліфікації, мені треба було підтвердити те, що я знаю іспанську на рівні B2, що я успішно зробила, пройшла курси і перекваліфікувалася на викладачку іспанської мови. А потім був цікавий момент, я вирішила, що мені треба рухатися далі, щоб в мене був С1, і я почала готуватися до Делі. Готувалася, готувалася, здала Делі, підтвердила свій рівень, отримала свій сертифікат на рівень С1. І дуже такий цікавий момент, хочу ним поділитися і впевнена, що вас це теж змотивує. Я отримала рівень, підтвердила свій рівень іспанської на С1, при цьому ні разу взагалі не побувавши в іспаномовній країні. Я поїхала перший раз в Іспанію, в Барселону, коли в мене вже був підтверджений рівень DELE C1. До чого я це все розказую? Що можливо вивчити мову навіть не в мовному середовищі. Тобто, перше, що нам треба, це просто ціль, нам треба шалена мотивація, а далі нам треба просто дисципліна, системність та регулярність занять. Я почала вчити іспанську мову в 2012 році, зараз вже 2023, і я можу сказати, що я досягла рівня з нуля до С1 не за 3 місяці, не за рік, не за два. В моєму випадку ви можете порахувати, що Делі я здавала в 2021-му, тобто з 2012 до 2021. Так, з математикою в мене не дуже, це в мене мама викладачка математики. Ну, скільки це? 9 років, так? Ой, давайте рахувати, тому що, ви знаєте, я зараз, звісно, можу тут нарахувати. Так, швиденько, не смійтеся.
9 років? <laughs> Краще перевірити. За 9 років. За 9 років моя особиста історія, що я досягла такого класного С1 від 0 до С1 за 9 років. Я не жалію ні про що, в мене були застої, в мене були такі мовні плато. Це коли ви досягаєте якогось рівня і не можете його перескочити. В мене, напевно, років 3-4 так точно було це мовне плато, де я просто стояла на одному рівні. Як у мене був десь B1, коли я почала вчитися в університеті, 5 років університету, так я й була на B1. Вже потім почала трішки якось рухатися. Тому важливо розуміти, що швидких результатів не буде. Якщо ви чогось хочете, ви обов'язково цього можете досягти. І мову взагалі можна вчити все життя. Якщо ви досягли B1, ви можете реально спокійно зупинитися і підтримувати просто свій B1. Якщо ви хочете рухатися далі, ви просто вчите і рухаєтесь далі. В моїх планах, звісно, отримати DELE C2, тому що я впевнена, що викладачі або люди, які от вчать мову, вони повинні розвиватися. Тому моя наступна ціль, я думаю, можливо, навіть на наступний рік, це С2, тому що, знаєте, переход від С1 до С2, він не є легким. Тобто там треба дуже-дуже багато вчити слів, да, тобто граматика вже все, але от дуже-дуже багато треба вчити слів, такої професійної, академічної лексики, і це можна робити 2, 3, 4, 5 років. Тому ось так, з аргентинського серіалу, з Наталією Орейро, від якого я просто-просто шаленіла і досі обожнюю аргентинські серіали, почалася моя така шалена любов до іспанської мови, яка потім переросла в мою професійну діяльність. Тому, коли я записую свої відео на Ютубі, і я вам дуже-дуже дякую за підтримку, мені завжди приходять коментарі, що дякую за урок, все зрозуміло, все чітко, ясно, без води. Чому? Тому що я реально непогано володію методикою викладання. Можна знати мову, а можна її викладати. А коли ти класно знаєш і вмієш викладати, ти є професійним викладачем і можеш правильно, методично побудувати урок, я рахую, що це просто такий комбо, це закон синергії, коли 1 плюс 1 дорівнює 5, коли ти акумулюєш усі свої знання, тобто рівень мови, методику викладання і можеш дати реально людині якийсь класний результат. Тому хочу трішки підсумувати, що ми всі абсолютно різні, в нас в кожного є своя історія вивчення іспанської мови. До речі, діліться своїми історіями в коментарях, як ви почали вчити іспанську, чому саме іспанська, на якому ви зараз рівні, якого рівня ви хочете досягти. Я з радістю, з радістю почитаю ваші історії.
Ніколи не рівняйтеся на когось. Нехай якісь інші історії вас просто підштовхують до якихось ідей, десь вас мотивують і десь надихають. Ні в якому разі не можна порівнювати себе з кимось іншим. Якщо хтось, наприклад, переїхав в Іспанію і вивчив мову за рік, у мене є особиста учениця Юля, тобі великий привіт, якщо ти дивишся мої відео, яка реально досягла рівня B2 і здала Делі, і успішно його здала. Від нуля до B2 вона реально, в неї це зайняло десь 8 місяців. До речі, з нею знімали відео на YouTube, ви теж можете це подивитися, її історія неймовірно крута. У мене є учні, які дуже класно говорять зараз на рівні B1, і ми, наприклад, вчимо вже більше року. А є учні, з якими ми, наприклад, 2 роки займаємося, в них твердий, наприклад, А2. Вони всі дуже класні. Це не означає, що хтось кращий, хтось гірший. В кожного абсолютно є своя історія. Головне – це просто продовжувати вчити, ніколи не зупинятися і постійно, постійно, дисципліновано і регулярно накопичувати свої знання. Якщо у вас ще є якісь запитання до мене, теж залишайте їх в коментарях. Була дуже-дуже рада зняти це відео. Тобто, маленький підсумок, що в мене від 0 до С1 зайняло 9 років, і я абсолютно ні про що не жалію. А після того, як я отримала Делі С1, я вже подорожувала по Іспанії. В майбутньому планую відвідати ще багато міст саме в Іспанії, поїхати обов'язково в Аргентину, де просто живуть актори причини того, чому я так люблю іспанську мову і почала її вчити. Також планую здавати С2, проходити також курси підвищення кваліфікації, щоб бути ще більш професійною викладачкою і більш професійно так само подавати інформацію на своєму YouTube-каналі, щоб більше і більше людей мало змогу почати вчити іспанську мову. Тому що я вважаю, що це реально дуже крута мова, і якщо ви знаєте іспанську, вам відкрито дуже-дуже багато дверей. Тому ось таке в нас вийшло відео з моєю особистою історією вивчення іспанської мови. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, вчіть іспанську мову. Побачимося в наступному відео. Adiós!